Значить,
А як вони отримують сполучення з центром, якщо почали ремонт північного мосту?
ми підготували двадцять пунктів, які має зробити Київпастранс, щоб е, проїзд сто чотирнадцятим автобусом, це єдиний умовно швидкісний транспорт, який везе троєщинців з Троєщини в центр, щоб він ходив регулярно, щоб там були сучасні автобуси, щоб вони були довгі, щоб вони були з кондиціонерами і так далі.
Новина.
Цей лист ми направили ще в липні, але так сталося, що весь цей час Київпастранс не відповідає. І ми на минулому тижні запрошували на зустріч проговорити конкретні тактичні кроки, щоб троєщинці отримали нормальне сполучення з центром, вони також не приїхали. Значить,
А як вони отримують сполучення з центром, якщо почали ремонт північного мосту, і відповідно там спочатку міст через Десенку, потім основна частина мосту. Це нам кажуть, буде тривати роками.